Друзі, вітаю! З вами я, військовий адвокат Валерій Макеєв. Сьогодні поговоримо про ситуації, які мають одночасно дві ознаки, як трагічної, ну коли рідна людина певної родини зникає безвісно, і щодо неї є певна інформація з певними доказами, що людина, скоріш за все, загинула, але тіла немає, а от статус безвісно зникло триває певний час. І цинічною, це моє оціночне судження, цинічною вона, як мені дуже неприємно це казати, з боку певних державних установ, зокрема, позиція Міністерства оборони в цих справах щодо оголошення особи померлою є незмірною. Власне, про що йдеться? Власне, йдеться про те, що Верховний суд 17 листопада 2025 року не пропустив навіть на касаційне оскарження касаційну скаргу Міністерства оборони, там за формальними ознаками не було сплачено судового збору, але суди перших інстанцій вказали на що? Вони оголосили особу померлою військовослужбовця, який більше як 6 місяців отримав статус безвісно зниклого. Чому я кажу про це цинічно? Тому що ця позиція от Міністерства оборони, вона зі справи у справу переходить. Ну, судіть самі, це моє оціночне судження. Але позиція чиновників міністерства, от, власне, така, що позиція полягає в тому, що оголошувати особу померлою, як особа, яка має статус безвісно зниклої, можна по спливу 2 років після закінчення воєнних дій, тобто після закінчення воєнного стану. Судіть самі, як в таких справах відбувається. В більшості випадків, ну, наприклад, були на одній позиції, це конкретно справи, у мене, може, з десяток таких справ, на конкретній позиції були військовослужбовці. Було 4 чоловіка. Двоє тяжко поранених потім покинули, виповзли із цієї позиції, але вони доповіли керівництву, повідомили рідним та близьким, що на їхніх очах оця особа там було в такий-то спосіб трагічно загинула, інша в такий-то спосіб, вони знають, що вони чітко померли. Да, вони не лікарі, але вони перебували на цій точці там певний час із цими особами, і даруйте, кожна доросла особа в певний спосіб може, якщо немає якоїсь там містики, даруйте, то сказати так, ці особи були загиблими. Тіла залишились на окупованій території. Яким чином дістати цих тіл, чи теоретично, чи практично, це ще час покаже, але в більшості випадків такі сумнівні можливості.
Що повинні робити сумлінні рідні та близькі, коли є така інформація, коли вона підтверджена, коли є покази цих військових як свідків у судовому процесі, у яких вони долучають до цієї справи про оголошення особи померлої. Власне, що таке оголошення? Коли з надзвичайно високою вірогідністю суд може припускати, що особа таки померла, і в зв'язку з тим, що це от такі-такі-то події, суд оголошує особу померлою. Я не знаю таких випадків, бо не знаю, не бачив, щоб коли після того, як особу оголосили, потім особа з'явилася, було б дуже добре, щоб особа з'явилася. І позиція деяких критиків в тому, а раптом хтось повернеться. Ну, повернутися, дай Боже, щоб хтось один повернувся, але, на моє переконання, це може в одному випадку, ну, дай Боже, щоб із тисячі було. І це було б дуже чудове чудо, і тоді повернути процесуально все можна. Скасувати там акт про смерть, і такі випадки там в цивільному житті вже бували. Знову ж кажу, за час воєнного стану я таких випадків навіть не знаю, що коли особу оголосили померлою, потім з'явилась особа. Але Міністерство оборони цьому суперечить. Ну, моя думка тут яка? Чому суперечити? Ну, тому що виплачувати по 50 чи 60 тисяч за безвісно зникло — це одні кошти, і можна там певний тривалий час це робити. А от виплатити навіть із певною розсрочкою там на 5-6 років 15 мільйонів – це вже серйозне навантаження. Моя думка про те, що війна – це не тільки про гроші. Ну, даруйте, що я так кажу. Для Міністерства оборони війна – це не тільки бюджет. Війна – це насамперед довіра до власного населення і від власних громадян, від громадян держави. І ця довіра, вона будується на взаємній повазі, на таких речах, які є, очевидно, сумлінною, підтверджують сумлінну поведінку як людей, так і Міністерства оборони. Тому в даному випадку справа на ваших екранах. Вважаю, що Верховний суд добре зробив, що й не допустив за процедурою, а суди перших інстанцій прийняли вірне рішення оголосити особу померлою. Хай вам живим все буде добре. Хай нам щастить. З вами був військовий адвокат Валерій Макеєв.